Акумулятор на зарядці. Машина на підйомнику. Казалось бы, що тут може піти не так. Приїжджає до нас жіночка, каже: сів акумулятор. Хлопці, поможіть. Ми знімаємо. Ну тут усе, ремінь вже новий стоїть. Ну, ремня немає. Думаю, ну ладно. А вона живе в частному секторі. І такий гарний, ча- гарний будинок, все. Ось. О. Горіхи лежать. А ну. Варіанти є. Так я вам скажу, що сразу. Знімаємо ми защиту. Нашли ми старий ремінь. Він такий, ну, ціленький був, гарний. І хлопці потім мене такі дивляться, каже: фу. Ну, матюки далі пішли, все остальне. Сюди залізла криса така немаленька, сиділа тут на ремню. І жіночка просто коли її заводила двигун, запускала, ладно. Е, Вона попала під ремінь генератора і просто, ну тут фарш такий був, висіло. Якщо кому цікаво, можу крису ту показати.